Що це було? Це було всім привіт. Ми на ставочку. У нас червоний черв'ячок, чебрець, часник і криль. І як би я не хотів чебрець часник спробувати, або червоний черв'ячок, але криль працює. Тому я не розводю болтологію. Реал Фіш нас, як бачите, не відпускає. Оп, порядок. Сюди складемо сміттячко. Замішаємо кашку і дамо їй настояться. Всипав трохи зернових. Контрольне слово трохи. Хай настаюється, бо я вже закинув на старій каші. Та, що осталась з минулого відосика. Чекаємо на клюваку, якої нема. Ми стали досить поганенько, але там, де завжди ми стояли, або ті рази, як пам'ятаєте, уже по пару штук достали. І сходи були, а в нас поки що не єдиної клюваки. Тому на Реал Фіш криль ми розраховуємо як ніколи. Тиша повна. Чотири рибаки зліва, нуль. Справа деякі дістали. Тут збоку за комишами підписники стоять. Тоже поки що риба й не пахне. Але це таке, як завжди. Як завжди. Як пам'ятаєте, тут кльов починається не, не завжди з самого рання. Того треба чекати. І перезакидати, кормити. Хоча я вихідний, рибаків повно, риба накормлена просто капець. Я люблю приїжджати у вівторок, коли риба в понеділок вже віддихнула від вихідних. Приїжджаєш, тут обично один, два, три рибака на весь ставок. Ставай де хочеш, не хочу. Та й таке. Подожди. І так була перша покльовка. Чи то прозівали, чи то втекло. Щось єлі-єлі двигалось. Трохи просіда. Навірно, зійшло, не вспіли. Камера якраз зависла. Хоча перевірити ж ніхто не заважав. Оп! Не, сидить, сидить.
Так, а де?
Оно.
Де ти будеш виводити?
Десь, я ще не знаю, він далеко. Отам і стій. Для начала.
До цього він пару раз дьоргнув і бросив, а на цей раз засікся. Крильовий бубалет. Ех, зійшов. Перший сход. Давно нічого не сходило. Буває. І так, це не така біда страшна, але це перша клювака, я не знаю за стільки годин. Закинув трошки ближче. Теж не знаю навіщо. Але хай буде. Я знаю навіщо, тому що сусід. Він шмаляє в різні сторони. Снайпер мощний. З таким спорить бесполезно. Боюсь, щоб він мене не зачепив. <clears throat> Ну то таке, чекаємо. Хоч би не слить. Вроді пробив. Да, пицака рядом, папка, воно вона. Туди ближче до вудок, він буде між спінінгами, скоріше всього, проскакувати. Він же всередині клюнув. Хороше щось. Це я. Це він зачіпає, ниря під снасть. Главне.
Як ти, як ти його сюди виведеш? Нам не туди вставати.
Та я ви, папка, я, он, я підведу, ти його черпанеш, ти готовся його черпать.
А, бачиш, де сетка?
Та я все бачу тихо. Короп.
Ого, блін, свиня.
Тихо, тихо, не, не матюкайся. Та він уже сам зайшов тобі в пицак, ну йо-моє. Все, ти, все, єсть. Все, все, держи.
Такий самий, як був.
Та ні. Мій більший. <laughs> Щас, щас я виведу спінінг. Це такий свин хороший. Та йо-моє, не повредися ж ти. Ну, кровіще откудась хлище. А він ще й під бороду зловився.
Та йо-моє, як так можна кормушку запутати? Оказується, можна. Щас зважим. Бача, ти хотів додому їхати. Дома скучно. Дома снаряди прилітають.
Так а тут же все одно ночувати не буду.
Ну так. Посеред дня уїжджать, щас.
Таке середня, вже в шість часов, шестой час.
Тихо, папка, у мене тут камера, не забувай. Два. А, да, в мене менше, чи в тебе був триста, в мене два п'ятдесят.
п'ятдесят. Покидай його.
Ну, такий два з половиною кілограми. А мені показалося три. Біляшик такий. За біляшами заїдемо.
Де?
За чебуреками.
А там вони будуть закриті, наверное.
Та подивимося, там чебуреки круглосуточні, навірно.
Та ні.
Там, та там же ж ті азербайджанці чи хто ночують. Вони, навірно, чебуреки там їдять. А той ринок він і ночі стоїть там, вони на ніч, ну, не складують товар, там і охраняють. Де кавуни. Ну, дорого в них. В Комишанах і то кавуни дешевше, чим у них в полі. Дождик накрапав, накарапав, і раз, і сонечко вжарило. До речі, хмари йшли звідти на нас, сонечко зайшло, і зараз щось хмари розвернулися, уходять назад. Не дійшли трошки до нас, рішили розвернутися і відпетлять подалі. Таке шоу буває рідко, що вітер на місці розвертається. Матвіївка. Велетенський цей буг, це просто бух-бух, капець. Та й річка Інгул длинненька, як Інгулець, не глибока, звісно, я їхав, бачив дерева посеред річки терчать, чепи народ топе. Ну, кажуть, дуже бідно, дуже погано по рибі. Хоча води космос. Підписник якийсь мені в коментарях жалував, що в них в Запорожжі од мелкого карпіка отбоя нема, клює на голі крючки. Він не доганяє, що це короп однерестився. Що це було? Мабуть, ен ел о. А, ясно. Короп перечепився через лісочку. Плавають, ну не клюють. Що це короп однерестився рік чи два назад і появилися такі. Вони спочатку отакенькі, потім отакі зарибки по сто грам.
І ці стограмові заробки за два года будуть кілограмові і теж почнуть нереститися. І коропа буде просто за п'ять років тьма. Як і в Херсоні з'явилось дофіга красноперки, також коробчуки мелкі почали попадатися в великій кількості. І линки. Линок — це взагалі в Херсоні була червона книга. Я за вісімнадцять-двадцять кілометрів їхав вниз до лимана в Латаття, щоб зловити одного-два линка вам показати. Бо тільки там він ловився, то невеликий, там через сітки який співав іще проскакувати не вирости. А зараз він в Комишанах в болоті може попастися, але падлюки дрони літають прямо над головою, F P V причому. Не які-то розвідувальні, що артилерію наводять, хоча ці теж є. А літають іменно з взривчаткою, причому низько, і на людей дивляться, на рибаків, рибаки там розбігаються, офігівають, машини б'ють, палять рибакам на березі. Так що я на берег туди навіть нос не сую. Хоча хотілося б вийти щучку поганяти. Ну це треба ви-, вицинковувати десь отаку погоду, тільки з набагато сильнішим вітром з нашої сторони, і щоб іще й може дощ накрапав. Коротше, щоб була погода нельотна і вітер їм був в харю, тоді він маловероятно, що долетить. Ну це називається маловероятність, а по факту, як стрінеш, уже буде поздно. Оцей фігні не втічеш, самі знаєте. Спитайте в орків на, на Бомбасі. Стільки їх відео в Телеграмі регулярно на Бомбасі є, то техніку, то вже посеред поля цих контрактників по два мільйона гробових <laughs> получають при підписанні контракта. Одноразові тварі. Коли воно ж все кончиться, а воно тільки починається. І ще й мене забрали. Я сам пішов. Стільки можна це терпіти. Надо в цій житті щось своє міняти. Я без отпуска з шістнадцятого року називається, хоч віддихну. <laughs> Відео не треба кожен день монтувати, знімати і думати, що я буду завтра робити. За мене подумають, стільки мені де що робити і стільки мені жити осталось. Ну то таке. От з вас, естественно, требуються донати. Я подив-, думав, о, в двадцять, двадцять п'ять тисяч зібрали. Що це було? Де це ен ел о? Десь в адмірала гуло. Ага, зачепив короп обратно, плавають, но не беруть. Каже, двадцять п'ять тисяч ви зібрали, думаю, непогана сума, щоб декілька місяців в Херсоні непогано жити квасом, поліруватися. Нормально, ще й плюс гуманітарка їсти. Зайшов, подивився, по чому обмундирування, <laughs> взуття. Ну, кажуть, що вроді би видадуть, як я на контракт і так далі.
Ну, це саме, я подивився, що де, по чому і так далі. Я то кажу, думав, може, дрон треба якийсь купити F P V. Там вони від двадцяти тисяч починаються, і це ж без ніфіга, без пульта, без планшета, без антена, а без них його бесполезно зараз запускати, тому що, тому що просто не долетить, скільки всяких ребів, і треба ретрансляторів і так далі. Плюс теж думав реб і всякі другі, ті сахарок ванільний і все остальне ціни. Ні, ну ванільний сахарок там він ще пару тисяч стоїть, купити можна і напарнику даже. Ну кажу, який то брать реб, який на сто-двісті метрів б'є, це треба сто тридцять п'ять тисяч. Це, це ви збирати будете рік. За рік мене сто п'ятдесят раз бомбонуть, так сказати, поки ми той реб дочекаємося. І опять же, все розвивається, поки ми на той реб зберемо, вже з'явиться якийсь дрон, який не реагує на реб, іменно на цей реб. Ребів всяких надо дофіга. О, по Бугу хтось катається на лодках. На Інгулі, до речі, теж бачив. Народ відпочива, на човнах рибалить. А як перві два роки війни забороняли й до води підходити. Зараз і в Кривому Розі всі на човнах спокійно ганяють. І не тільки. Хоча в Києві фіг, <laughs> фіг попадеш. В Києві не можна. Ну, може, попусте. Діло то житейське. Не до цього. Просто не до цього. Але то таке. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Не ловиться риба або ловиться слабо, то я вам хоч болтології якоїсь добавлю, як ви любите. Ссылочки в описі під відео, по яким вам треба пройти. Плюс, хто хоче задонатити, я інколи залишаю номер карти в описі. Побачимо, стільки ми за весь час зберемо. Буде віддільний відос. Я, може, навіть весь список покажу фамілії, імен на карту. Я віддільну карту создав, щоб в мене проблем не було на ці всі донати, щоб потім хто не що не казав, що десь наліво гроші якісь йшли. Буде повна бухгалтерія, повний отчет. А, а народ іще рибале. Бабах! Чіткий заброс. Та й ми ще годинку побудемо, а там розберемося. Ну от і все, собираємося. Реал Фіш крильовий бубалець зробив свою справу. Ссылочки в описі під відео, під відео і подякуємо, що він навіть в цей час, коли деякі спонсори вже відпетляли, досі нас підтримує. Реал Фіш молодець, дякуємо. І їдемо вітати додому котиків. Понеслась.